Я пацієнт, я хочу записатися до лікаря. Вільних віконець на безкоштовну консультацію немає. Але коли я обираю, що я хочу платно, будь ласка, хоч завтра приходьте. Євгене, у вас є шанс відповісти, чому людям через Helsi не вдається записатися до лікаря?
Сервіс Helsi дев'ять років тому розробив систему запису до лікаря. За це не платили донори, за це не платила держава. Це інвестиції приватного інвестора, який вирішив на цьому ринку створювати сервіс. Частина з цих сервісів, але насправді дуже маленька частина, вона підлягає монетизації. І це нормально, це притаманно бізнесу, тому що ми не плануємо брати гроші у держави, ми не плануємо шукати донорів. Ми хочемо розвивати нормальний український бізнес, так само, як це робиться в усьому світі. Створювати зручність і за цю зручність отримувати якийсь бізнес-бенефіт.
Чому пацієнтам не вдається записатися?
Це нормальна ситуація, є попит, і іноді він вищий, ніж пропозиція. Ситуація з записами набагато краще почала артикулюватись після того, як люди з'їздили в Європу і зрозуміли, що записатися до лікаря з дня на день – це насправді величезна розкіш. Чому у лікаря може не бути слотів взагалі? Ну, по-перше, в різних регіонах, на різних, скажімо, в різних частинах міста, великих міст особливо, іноді відбувається дефіцит спеціалістів. Наприклад, дитячий офтальмолог. До нього дійсно розписані всі слоти за дуже довгий період, і, і це, ну, і це нормально. Чому ми робимо якісь платні послуги і платні сервіси? Насправді ми ніколи не обмежуємо вже існуючу доступність, ми даємо якісь додаткові можливості. Можливість підписатися на слот, або, наприклад, управляти даними не тільки своїми, але й своїх дітей, там, своєї пов'язаної особи, якщо вона дала тобі на це дозвіл. Ми вважаємо, що це якась така додаткова зручність і це елемент покращення клієнтського досвіду, і тому за ту невелику платню, яку ми просимо, це для нас логічно.